Цього навчального року в Рішельєвському ліцеї вперше за довгі роки було відновлено відділення комп'ютерних технологій. У десятий ай ті-клас за конкурсним відбором було набрано двадцять дев'ять учнів. Адміністрація ліцею з радістю повідомляє, що відновлене відділення користується успіхом і тому оголошує набір у десятий інформаційно-комунікаційний клас і на наступний навчальний рік. В червні для випускників дев'ятих класів знову пройдуть вступні іспити з математики та інформатики. Головним пріоритетом відділення проголошена реальна практика у провідних ай ті-компаніях Одеси. І ми вирішили показати глядачам, як вона проходить. Учні десятого класу інформаційно-комунікаційних технологій проходять практику у трьох компаніях – Sigma, KeepSolid та Snapchat. А також відвідують гуртки з програмування в Одеському національному університеті. У якості підсумку виробничої практики наприкінці одинадцятого класу учні мають представити щось на зразок дипломної роботи, а саме реальний соціально значущий ай ті-проект. У компанії Sigma вважають, що ліцеїсти повинні вивчити одну з найпопулярніших мов програмування Python, тому спочатку проводять теоретичні заняття.
Мы изучаем основы э, программирования и языка, конкретно языка Python. На данный момент мы проходим тему классов. Это довольно обширная тема. Э, ребятам э, в целом нравится, потому что мы рассматриваем довольно много примеров из, скажем так, жизни разработчика. То есть у нас есть несколько там практических заданий. Вот. В целом ребята хотят все больше и больше ходить. На данный момент у нас было двенадцать занятий, и мы планируем продолжать и дальше.
Така освітня ініціатива – один з найважливіших пріоритетів компанії, кажуть її гостинні співробітники. Тому до партнерства з Рішельєвським ліцеєм тут поставились дуже відповідально, розробили спеціальний навчальний курс.
Если говорить о том, какой интерес компании Sigma Software в этом, да, то помогать и строить ай ти-сообщество, молодое ай ти-сообщество – это одна из наших ценностей. В каждом, в каждом городе, в котором есть крупные офисы компании, это Киев, это Одесса, это Львов, это Харьков. Мы обязательно сотрудничаем с ведущими техническими вузами. У нас есть свои кабинеты там, у нас есть свои аудитории, мы проводим мастер-классы и для преподавателей, и для студентов, потому что считаем, что практическое образование и столкновение с реальной разработкой очень важны для студентов и вот сейчас уже важны для лицеистов. И мы очень горды тем, что являемся одной из тех компаний, которая, собственно говоря, сотрудничает сейчас с лицеем, и ребята, насколько я знаю, очень довольны этим сотрудничеством тоже.
Заняття проходять кожний четверг у офісі компанії. Група рішельєвців з восьми учнів регулярно і з великим задоволенням їх відвідує. Олександр Іванов, наприклад, каже, що спеціально обрав практику саме в компанії «Сігма» для того, щоб досконально вивчити мову програмування Python, бо вважає її дуже прогресивною та майже універсальною.
Сергей Аркадьевич. Я считаю, что Python — это современный язык программирования, который э, будет использоваться практически везде. Например, для того, чтобы делать сайты, какие-то приложения. Также будет э, э, полезен в сфере э, Big Data и э, вообще работать с баз данными. Э, что я хочу сказать про Сигму, так это тут э, очень гостеприимное, так скажем, начальство. <laughs> Вот, э, классная обстановка, что вот именно так должно все выглядеть в реальной ай ти-компании. Преподаватели у нас замечательные, объясняют все понятно, интересно и главное, что ну, не заскучаешь.
Ще одна група рішельєвців обрала практику у компанії KeepSolid. Заняття з учнями проводить випускник ліцею Дмитро Робакідзе. Він каже, що освітні заходи для молоді – один з невід'ємних напрямків роботи KeepSolid. А особлива гордість компанії – літня інтернатура для всіх бажаючих.
У нас есть одна такая большая гордость, это интернатура, которую KeepSolid уже регулярно проводит. Летом две тысячи восемнадцатого года в ней участвовало более ста человек по техническим и нетехническим специальностям ай ти. Часть из людей устраиваются работать в KeepSolid, часть идут усиливать другие компании. Но, видимо, этого оказалось мало, поэтому руководство приняло решение влиять на образование уже в школах. Я так понимаю, в, в этом же направлении двигалось и руководство Ришельевского лицея, поэтому вот, э, все звезды сложились. И мы сейчас работаем над совместным проектом, где э, ученики десятых в этом году, а в следующем уже одиннадцатых классов будут работать над созданием э, вполне себе конкретного продукта. Это электронный дневник, которым лицей планирует пользоваться. То есть он призван решить задачи, определенные задачи для учителей, э, учеников, родителей и администрации Ришельевского лицея. Процесс у нас построен таким образом, что в основном разработкой продукта занимаются именно ученики, а мы в свою очередь выступаем как кураторы, то есть подсказываем, помогаем тестировать продукт, даем обратную связь, где-то даем теоретические знания, чтобы ребята знали, в каком направлении искать нужную информацию.
Проект електронного щоденника учні обрали самі, адже вважають його нагальною потребою. Домашнім завданням була презентація з аналізом досвіду конкурентів. Тобто учні вивчали вже існуючі в світі електронні щоденники, виявляли їх плюси та мінуси. В такий спосіб відпрацьовується не тільки аналітичне мислення, а ще й навички публічної доповіді та дискутування.
Нове домашнє завдання – розробити системи залізних цінностей проекту для різних груп користувачів.
Мы сегодня проходили практику в продуктовой компании KeepSolid. Это одна из немногих компаний, которая занимается реальным выпуском своего продукта и, просто, ну, и не занимается аутсорсингом, как множество других компаний. Это классно, когда у компании есть свои идеи, и они это реализовывают на отечественном рынке. Мы занимаемся разработкой электронного дневника, и именно сегодня мы создавали анализ, ну, мы делали анализ конкурентов, подготавливали презентацию и создавали прототип нашего приложения.
Ученикам наконец станет понятно, откуда берутся их оценки. Они смогут отслеживать свою успеваемость. В принципе, их родители смогут следить за их успеваемостью. У них всегда будет доступ к домашнему заданию, материалам, которые выкладывает учитель для уроков, и еще несколько полезных функций.
Также я считаю, что это очень хорошая возможность предоставляет Ришельевский лицей, что я могу практиковаться в компаниях, начиная уже с шестнадцати лет, учить структуры баз данных и другие аспекты ай ти-сферы, в которых, возможно, я буду дальше работать.
Після двогодинного мозкового штурму групу запрошують до чаювання. Гостинність та неформальне спілкування додають атмосферності навчальній практиці. Ми впевнені, що занурення у реальну роботу в ай ті-сфері ще на ліцейській лаві буде дуже корисним для становлення майбутніх спеціалістів. Адже саме ці хлопці та дівчата складуть достойне поповнення ай ті-спільноти Одеси, України, а може й світу. Тому запрошуємо ай ті-розробників долучитися до партнерства з Рішельєвським ліцеєм щодо проходження практики нашими учнями. А новим абітурієнтам класу інформаційно-комунікаційних технологій бажаємо впевненості та наполегливості у навчанні. Дати вступних іспитів будуть оголошені додатково. Слідкуйте за новинами на нашому сайті ар ел точка одеса точка ю а.
Здесь там тоже не написать self.